Всім привіт! Давайте поговоримо на тему, коли вже стосунки ваші порушилися, коли ви прийняли таке рішення про те, що на даному етапі вашого життя з цією людиною, з цим партнером ви не можете далі існувати однією сім'єю. Такі рішення зачасту приймаються людьми, які тікають від своїх проблем. Люди приймають такі рішення в силу своєї слабкості, тому що вони не можуть знайти якийсь вихід, да, з тих ситуацій, які в їхньому житті складаються. Зачасту такі люди, вони в подальшому, коли знаходять стосунки, не пройшовши це таке розуміння, як взагалі їх повинно, як їх облаштовувати, як їх строїти, як існувати з іншою людиною разом, як по-справжньому любити, то вони постійно їх рушать. Такий легкий спосіб — це втікти. Втікти від стосунків, звинувачити іншого і жити собі, прикриватися цією такою міфічною, ну, такою маскою, да, і розказувати всім оточуючим, яка втора половинка в неї була погана.